Добрий день, колеги-пасічники, а також всі, хто дивиться мій канал. Е, Наступив дві тисячі двадцять п'ятий рік, з чим хочу вас привітати. Як я завжди кажу, добра здоров'я вам, вашим родинам в цьому новому році. Будемо надіятися, що цей рік буде кращий за попередній. Верховна Рада скасувала пільги для учасників бойових дій у П У Б Д. Відповідно, заходжу сьогодні в Дію, щоб проплатити страховку, і висить тисяча, яку роздає влада тисяча. Влада із шести менеджерів з президентом роздають по ці тисячі, яку я не отримував і не буду отримувати. Чому? Тому що що беруться ці гроші? А гроші ці беруться із, в тому числі з Міністерства оборони. Із засобів масової інформації ми, я знаю, що залишилось невикористаних грошей у Міністерстві оборони один і два мільярда. Це один і два мільярда коштів, на які не закуплені боєприпаси, ну і все похідне, техніка, і все те, що потрібно для перемоги. Не закуплено на один і два мільярда. Ці гроші підуть, чи вже пішли, бо сьогодні перше число, в бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року. Вони не розкрадаються, вони просто переходять у наступний рік. Невикористані гроші в тому році переходять сюди. І тепер з них мені пропонують отримати цю тисячу. Навіщо вона мені? один мільярд двісті мільйонів не використано грошей, за них не куплені. Ті самі міни, хто за них відповідає, що вони не... Кого посадили? Нікого. У нас іде нашим президентом і п'ятьма-шістьма менеджерами, отак як е, глянуть на перший погляд, іде просто здача України. Гроші не використані. Хлопці гинуть, нема чим. Нема прикриття, нема нічого. А тут роздають по тисячі. Парадокс. Так що будемо надіятися, що таке вже не буде повторятися у дві тисячі двадцять п'ятому році. І всім добра, здоров'я. Будемо надіятися на краще.